Друзі, НАС.Інфо перше про головне поїхали. Поки весь світ ховав 80-річного папу Франциска, в Сумах ховали православного священника, молодшого лейтенанта ЗСУ Олексія Кузнєцова. Він загинув напередодні свого 28-річчя, пише Тетяна Володько. Далі в оригіналі. Не можу не плакати, коли думаю про нього, про його батьків, а найбільше про дружину. Допоможи їм, Господи, пережити це. Вічна пам'ять. Мама Олексія Таїсія пише: ти отримав наказ виходити на позиції майже вночі. Зайшов до кімнати, обіймаючи дружину, з любов'ю і сумом подивився на дітей, потім на мене. Я спитала, чого так пізно, а ти відповів: я не можу кинути хлопців, треба їх вивезти звідти, вони майже в оточенні. Треба терміново облаштувати нові позиції. Раз треба, то треба з Богом. Я тебе перехрестила, відпустила, відпустила з легким серцем, навіть не думаючи про щось страшне, тільки ти так на мене подивився, тільки мені зрозумілим поглядом, ніби вибачався. Ми чесно дивились один на одного, коли слів казати не треба було, ми все розуміли без них. Потім сказав те, що казав багато разів: я ж не візьму зброю, я не використаю її навіть для власного захисту. Тепер я розумію, чого ти це повторив, за що вибачався і як відчував, що станеться серцем. Командир твій потім казав, я перепитала на кладовищі, ти дійсно лишив зброю, взяв з собою тільки антидронову рушницю, яка потім врятувала хлопців, бо ти той дрон збив, але він упав тобі в ноги. Хлопців своїх ти врятував, вони живі, а себе ні. Тобі наклала турнікет, бо твої руки цього зробити вже не могли, тим вибухом тобі зламало пальці. Викликали евак, тебе несли і везли довгі 3 години, ти вмер на руках свого командира, якого дуже цінував і поважав. Він просив тебе жити, але до стаба тебе живим вже не довезли. Потім був ранок, я почула, як в двері несміливо постукала, у мене на руках дрімав Марк, я відкрила не відразу. Я побачила очі командира, в яких стоять сльози, він говорити не міг, я тихо згадала питання. Він не говорив, він тільки кивав головою. Тобі ще світ не рухнув, він рухнув, коли ми зайшли з його батьком в морг, і його батькові, теж військовому, не змогли відмовити відкрити той страшний білий закривавлений пакет. Це була смерть мученика. Далі було щось як у тумані. Мене не брало ні снодійне, ні таблетки від тиску, але треба було вистояти, і ми вистояли. В твій 28-й день народження я з твоєю красуною сонечком, як ти завжди називав свою дружину, пішла вибрати тобі труну і троянди, 28 самих великих і красивих. Тобі, моєму сонечку, найкращій дитині, яку я берегла і дуже люблю, на твій останній день народження. Тебе ховали за чином православного священника, яким ніколи не переступав би. Тебе ховали за чином православного священника, яким ніколи не переставав бути, не дивлячись на офіцерські погони. Ти завжди перш за все думав за те, як подарувати хлопцям добро, відправити на лікування, подати народні листи і отримати їх, подати рапорти на виплату пораненим, пригостити домашнім пряником, заспівати різдвяну колядку. Я бачила, як ти спішив все зробити, засиджуючись за цією роботою до глибокої ночі, збираючи документи, розбираючи відзняті інтерв'ю, які, по суті, іноді були сповіддю, маленькою історією героїзму кожного з тих хлопців, ти їх цінував і поважав. Ти з жалем різав багато чого в них в інтерв'ю, намагаючись вкластись в хронометраж.
Ти завжди все робив на совість, а не міг на совість, то не робив взагалі і заставити було неможливо. Іноді, коли було дуже тяжко, ти питав, як це зробити, я де могла допомагала тобі, а далі казала, що тепер все тільки твоїми руками робиться і тільки так, і ти робив своїми руками, іноді неможливо, або те, що здавалося спочатку неможливим. Тебе ховали з закритим обличчям, бо так ховають священників. Коли хтось просив відкрити, ми чули, як пахне твоє тіло миром. Такий тонкий аромат тепла і благості над холодним тілом у білому облаченні, під яким був одяг воїна. До тебе прийшли всі друзі, вони прощалися, плакали, всю ніч читали над тобою святе Євангеліє, потім ішли служити за тобою вночі зранку службу. Службочку, як ти завжди казав. В якийсь момент же після 12-ї ночі я таки заснула у маленькому приміщенні храму, де хрестять дітей, і ти прийшов до мене вві сні, сів на крайчик дивану, поклав руку на плече і сказав: «Мам, не плач, мені тут добре, мені не больно». Посміхнувся, що, як завжди, пошуткував. Треба бути обачливим з бажаннями. Я хотів відпустку, я її отримав, але тут добре. Я наче як привстала і запитала: синочка, такі гарні дітки, такі красива молода дружина, і чому така смерть страшна? Ти подивився кудись в сторону, потім на мене, я потрібен тут. Ти думаєш, тільки у нас війна, тут теж війна, і в армію ніхто йти не хоче, а ти ж знаєш, що я не можу ховатися, я потрібен Богу. Нічого не бійтеся і не плачте за мною, згадуйте з радістю, я повинен був через це все пройти, щоб мати силу допомагати. Це був лише сон, сон, який мені допоміг вистояти, витерпіти, та що там терпіти. По тому, що ти терпів, моя дитина, мій красивий, розумний, мудрий хлопчик, нас, віруючих, дійсно рятує одне, нам легше від розуміння того, що у Бога всі живі, і ми знаємо, що ти завжди будеш поруч. Не хотіла я не фотографувати тебе, ні писати про тебе на загал, хотіла зберегти все це просто в серці. Але сьогодні Андріана гірко плакала і казала, що її тато тепер як біла пташка, він її обнімає, довго не могли заснути, тепер не можу заснути я, тому я вирішила, що залишу ці спогади для неї, листки і щоденники губляться тут, наче поки що надійно. Пройдуть роки, і це буде важливо для неї знати, ким був її тато дійсно, світла людина, яка нічого не боялася. Він залишив гідний приклад по собі для своїх дітей, нічого не боятись і жити за законом Божим. Він завжди з посмішкою говорив ці слова. У нас, у попів, таких заморочок немає, я не можу боятись нічого, навіть смерті. Господи, як це страшно і боляче. У мене ніколи не було проблем із словами, але я не знаю, як висловити своє співчуття в такому горі. В той же час пророцтво одного із друзів покійного священника, його колеги збувається. Росія горітиме на параді, ми влаштовуємо поминки. Росія горітиме на параді, ми влаштуємо поминки. Сотні і сотні загиблих під час репетицій, що буде на самому параді, ви здогадаєтесь, Путін це бачить, Путін благає перемир'я і пощади хоча б на 3 дні. Не буде цього йому. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.